Доброго дня, друзі! З вами знову Fresh Auto. Сьогодні у нас черговий автомобіль. Це Volkswagen Touareg дві тисячі двадцятого року з рідним пробігом сто десять тисяч кілометрів, який ми купили на німецькому лізинговому аукціоні і привезли до України. Автівочка білого кольору, має заводський блек-пакет, повний R-Line зовнішній, R-Line внутрішній. Автівка має максимальну оптику, омивачі фар, парктроники по колу автомобіля, адаптивний дистронік, двадцять перші колеса, безключовий вхід, чорні зеркала, має датчики мертвих зон, Lane Assist, Side Assist. Що є в цій комплектації? Тут ми маємо навігацію з підтримкою карт України, маємо пневматичну підвіску, маємо підігрів керма, підігріви сидінь, вентиляцію сидінь, що досить комфортно в теплу пору року. Що шукають люди, коли купують Touareg? Це обов'язково двісті десять кіловат, пневмопідвіска, поворотні задні осі, безключовий вхід, ну і дотяжки дверей по бажанню. До того ж, в цій автівці у нас є е, зарядка для телефона, відсіку для речей, коли ви в дорозі їдете, поклали телефон і по дорозі на вас заряджається. Touareg можна комплектувати дуже по-різному, але основні чотири функції, які всі шукають в них, я назвав. Коли шукаєте якісний і перевірений автомобіль, ви знаєте, куди звертатися. Для вас ми з радістю знайдемо, підберемо той автомобіль, про який ви завжди мріяли. Fresh Auto на зв'язочку.